Доброго ранку, дівчатка мої. Вон, дивіться, цвіте як красиво. Вона Кетіс, е, это, Сохерус і Котедж Роуз. Ось, це я тут стала, бо вітер же ж дуже сильний везде. А я вийшла, я, я і так не виходила, а це вийшла. Троянди прийшли мені від Браніша. І хочу вам показати. Ну, як буду показувати, не знаю. Сама однією рукою. Вон, вон кину фітоспорин сюди, от воду, відро. Води двохлітрової я набрала. Кину ф- фітоспорин і кину вон якийсь фітодоктор старт. У мене більше нічого немає. Стимулює коріння теж воно. Більше нічого немає вже. Не той. З цими хворобами вилікувала всі гроші. Один не допомагає антибіотик, покупаєш другий. І так вже цілу неділю. А воно щось все не проходить. Ось, я зараз покажу вам, просто, просто вам покажу їх. Я, я сажати буду потім, це я не буду зараз сажати. А зараз вам покажу. Ось, ось його, ось його візитка. Вон кому потрібно, дивіться, номер запишіть. М. нуль шістдесят три вісімсот тридцять два тридцять шість тридцять. Сергій Браніш, його фамилія. Я з ним вже працюю три роки. Це хороший хлопчик. Так, і ось покажу, що тут, що тут у накладній у нього. Що він мені тут наприсилав. Так, так, фрі, он, Free Spirit, Dancing Queen, Лампіон, Карамель Антік і Мадам Церайс. Церайс. Не знаю я цю троянду. Разом на чотири п'ять гривень. Вон, разом. А де ще сто гривень ділося, я не знаю тут. <laughs> Тут іще, а прийшло на п'ятсот п'ятдесят з чим-то. А, а, п'ятдесят тільки десь ділось. Ну, наверно ж, наверно ж, забирається звідси теж, куди ж воно відсилається. Ой, на армію, наверно. Хорошо, якби вони на армію йшли. Так ми б останній і так віддаємо. Ось, щас я розріжу і покажу. Саженці должны бути тільки викопані.
І бірки тут хороші, вони держаться у мене. Я вже його бірки вон на свої, на ті троянди, які без бірок у них приходять. Вже використовую. Тепер. Так, щас. А ну я щас положу, настав. Так, розмотала. Розмотала, будемо дивитися. Оце такі троянди в нього приходять. Ну, приходили більші. Це зараз як є. Навірно, ж уже краще ж, навірно, вже поотсилалися. Бо я й так поздно ж, я ж поздно кинулася. Ну, ось карамель антик. Ось корешки, які в нього, і вершки. Все соответствует розміру. Зразу замачую цю воду. Тоді кину туди. Ой, так. Так, це Free Spirit, ось вона. Така трояндочка. Ну, ось я покажу. А ну, тут положу. Може, тут видніше буде її. От, дивіться, яка. Гарні, великі, гарні. Хто ще не заказував і хоче заказати, будь ласка. <coughs> Ну, це він зовсім з одною прислав от щось. А, це він Пінкохара мені прислав на подарунок. <laughs> Ну, подарунки в мене його ростуть з удовольствием. Вон, дивіться, теж яка здоровенна подарок. Я хотіла, то так і не заказала той Пінкохару. Ага. Це ось. Я небагато заказала. Dancing Queen. Я через оцю танцюючу королеву заказала іменно йому саджанці. Іменно через неї. Бо в мене вона. <coughs> Я її пересаджувала і не знаю, чи вона залишилася у мене, чи ні. І от я побоялася насчет неї. Мадам Цейрайс, червона квітка, нідерландська, голландська. Ось така. Так що ось я їх поставлю, і хай вони у мене <clears throat> будуть, аж поки я трошки виздоровію. Так, лампіон. Це он, ну лампіон, звісно, да, лампіон. І корні тут. Корні завжди в нього великі, він сам копає. Він казав, я нікому не довіряю цю, цю роботу викопування.
Так що от ось такі вони саджанці Сергія Браніша з Садового буму. От, всі зелені, всі шикарні, тільки викопані. І сразу вам, он ще і ті не позастой, дивіться, білі ще. Ну, я знаю вже хлопця цього, то я вже, я не, надо не потерять хоч би, бо одну колись потеряла так, цю накладную. І так тієї рози я і не знаю, як усе спрашують. Ту спрейку, як вона називається. Хоча можна в нього спросити, звісно. Він то знає, ну, а я не знаю. Так що тепер я висиплю оці два этих по, с- по десять грам этого корневіну і оту пачку того. І поставлю їх отам в уголку, хай вони напитуються водою. Хорошо їх отак прямо это, вон, ось отак. Добре можна это, і ще чимось і прикрити таким тяжоленьким, щоб вони не той. І хай вони собі настаються. А тоді буду сажати, ще ямки в мене мені треба. Ну, сьогодні я вже їх не піду копати, сьогодні дуже холодно, я хворію дуже. Так що на цьому до побачення. Хто хоче сажати троянди, саджайте, будь ласка, беріть. Цей питомник провірений, я вам його рекомендую. Які не, не провірені мною, я ще не рекомендую, тому що я не знаю, що там. В Розіну позвонила, вони каже, ми можемо і в ноябрі висилати, і в декабрі. Ну, це, звісно, не дуже серйозно. Ну, вишлють, так вишлють, не вишлють, це не вишлють, це таке діло. Це несерйозні. Ті, ті люди несерйозні. Оці, о, за тих я знаю, що ті люди несерйозні. Я скільки раз оце з ними, ете, ото завжди таке несерйозне було. Ну, в цьому році мені все рівно, я там заказала трошечки. Прийдуть, так прийдуть, не прийдуть, не прийдуть, це ж таке діло. Так, на цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна. Все буде добре у нас.